Доброго лютневого дня, дорогі гості та підписники нашого каналу. Посівна вже цього року відкрита. Почали висівати перші ранні овочі на розсаду. І сьогодні я хочу вам показати, що ми плануємо сіяти та висаджувати в цьому сезоні. Розпочну я, напевно, з тих овочів, які ми вже почали висівати на розсаду. Це капуста, брокколі, цвітна капуста, перець солодкий та баклажан. Першою у списку буде капуста Еліза. Це гібрид ранньої капусти. Вегетаційний період складає сорок три сорок вісім днів. В тому році ми її висаджували, залишилися дуже задоволені, тому що вона всередині дуже щільна, соковита, гарно зберігається як у зрізаному вигляді, так і на корню. Вона не перестоює, не дає тріщини. Також на пробу взяли насіння капусти Парел, Splashball та Mirror. Приблизно з однаковим вегетаційним періодом від сорока п'яти до п'ятдесяти днів. Будемо пробувати. В тому сезоні брокколі користувалися неабияким попитом, тому ми вирішили також закупити насіння нашої улюблениці Бесті від компанії Сингента, вона класна, і Самоа. Порівняємо, які будуть результати. Придбали ми ще ось такі брокколі Баторі від компанії Сингента. Вона трошки пізніша, ніж Бесті і Самоа. Срок її вегетації складає сімдесят сімдесят п'ять днів. Також будемо висівати червоноголову конічної форми капусту Тінті. В тому році ми її, в тому сезоні ми її висівали, вона себе також показала дуже гарною. Ось таку капусточку пекінську Моноко хочемо спробувати ще раз висіяти. В тому році ми брали капусту пекінську Віллі, але трошки не вгадали. І вона нас трохи розочарувала, бо викинула цвітіння. Тобто не видержали або довготу дня, або тепловий режим, якось так. І ось іще така пізненька капусточка Сторідор. Будемо пробувати. Так. Для асортименту капусти придбали ще насіння цвітної компанії Сингента Селістар і R X один Opal.
Срок її вегетації складає п'ятдесят п'ять шістдесят днів, тому будемо також порівнювати, яка з них краще себе буде проявляти. Наступний огляд солодкого перчику від компанії Enza Zaden Husky. Він венгерського типу, ранній, конічної форми, забарвлення його біле. Він дуже схожий на всім відому білозірку. Для фаршировки перчик те, що треба. Наступний солодкий перчик від Сакати Феррарі. Він також венгерського типу, конічної форми, вегетаційний період шістдесят п'ять, п'ятдесят п'ять шістдесят п'ять днів. При технічній стиглості набуває червоного кольору. Хочемо спробувати, бо дуже популярний. І славнозвісний Крусадер. На каналі Агродвіж завжди його рекламують як гарний кубічний перчик з товстою шкіркою, дуже ароматний, нічим не гірший, ніж Геркулес. Отже, будемо такі перчики висівати і пробувати, що у нас вийде в цьому році. Насіння баклажану ми в цьому році не купували, залишилося з минулого сезону. Будемо сіяти Дестан та Алмаз. Дестан він також по типу як Алмаз, ранній, має темну шкірку, таку яскраву, дуже має привабливий товарний вигляд. На ринках дуже красиво себе позиціонує. І також будемо сіяти алмаз, який залишився з минулого року. Насіння не брали. Далі у нас будуть огляд томатів. Взяли Pink Sweetness, це рожевий низькорослий круглої форми томат. Взяли томат Мамако, він червоний, круглий, ультраранній, п'ятдесят днів після висадки розсади. Також він є низькорослим. Томат дебют, також червоний, круглий, низькорослий. І томат Рані – це жовтий, круглий, низькорослий помідор. І ось такий вирішили також спробувати томат Піконет. Він червоний, на кінчику трошки як пиптичок є, ультраранній і високорослий. Довжина стебла сягає від метра вісімдесяти до трьох метрів, тобто він буде потребувати підв'язки.
Ось уже дуже-дуже скоро почнемо висівати у відкритий ґрунт. Ну, як у відкритий ґрунт, робити парничок і висівати редиску. Редиску ми взяли Адель, її тут немає на відео, але взяли Адель, оскільки вона рання і дуже гарно підходить для весняного цього висіву. І щоб урізноманітнити наші пучки, ми взяли ось таку ще редиску, як пурпурела. Вона такого гарного пурпурного фіолетового кольору, дуже красиво виглядає в пучку. Вайтела, вона біла, зовсім біла, така, як сніг. І Експо. Експо вона рожева, а її кінчик з таким білим забарвленням. Це все для того, щоб був яркий, був яскравий, гарний, красивий пучок. Далі на огляді у нас буде гібрид насіння моркви Лагуна. Вона ультрарання, шістдесят днів вегетаційний її період, тип Нантес. І морква також гібрид Абако, тип Шантане. Вона також рання. Будемо пробувати. По бурячку сіємо ми Зепо, як і в минулому році. Він ультраранній, від сімдесяти п'яти до дев'яноста днів. Ми сіяли його в тому році, залишилися довольні, задоволені. І Водан також круглий, червоний, солодкий, гарний столовий буряк. Також у нас ще залишилося з минулого року насіння буряку Кестрел, це середньоранній, вегетаційний період його складає сто п'ятнадцять днів, він також круглої форми, темно-червоного забарвлення такого насиченого. Також гарний смачний буряк. Продовжу рубрику наших кореневих овочів насіння. Це насіння пастернаку, довгий білий або Белас від компанії Семо, пастернак Петрик від Ковел та коренева петрушка. Цього року ми взяли Орбіс. Вегетаційний період її складає сто тридцять — сто сорок днів, довжиною вона двадцять — двадцять два сантиметри.
По Беласу він, його вегетаційний період складає сто сорок — сто п'ятдесят днів, і довжина його складає двадцять — двадцять п'ять сантиметрів. Ще ось ми висіяли, спробували висіяти розсадним способом цибульку Exhibition. Інтернет дуже якби її популяризує, розказують, що вона одна штука може сягати до одного кілограма. Ну, спробуємо. Також ось придбали червону цибулю, називається Super Red. Вона своєю формою дуже схожа на всім відому ялтинську, має таку приплюснувату округлу форму, але всередині вона не така синя, не така червона, як ялтинська. Але за смаковими якостями вона також салатна, також солодка, дуже смачна. Також ми висіяли розсадою, спробуємо, що у нас з цього вийде. В цьому сезоні нам дуже не пощастило з покупкою цукрової кукурудзи. В тому сезоні ми брали Ракель, залишилися дуже нею задоволені. Вона дуже смачна, дуже солодка, супер рання. Ну, кукурудза сама класна, але трошки ми не встигли, в супермаркеті насіння не було її, вже розібрали. Тому вирішили спробувати ось такі гібриди від Сінгенти Strong Star. Вона також рання, сімдесят один день. Респект. Вона, як і Ракель, також іде біколор і складає її вегетаційний період шістдесят п'ять днів. Спробуємо, наскільки вона відповідає таким же смаковим якостям, як і Ракель. І ще ми хочемо дозамовити кукурудзу Рамондія. Вона також є біколор, і її вегетаційний період складає шістдесят п'ять — сімдесят днів. Висаджувати будемо ми її розсадою, так трошки краще. І ось я добралася до смаколиків. Диня Мазин. Вона дуже-дуже-дуже смачна. В тому році ми її висаджували, залишилися також дуже задоволені. Вона дуже солодка, вкусові, смакові якості дуже-дуже в неї гарні. Вона ультрарання, тип її ананасний. Сам плод сягає двох-трьох кілограмів. На одній рослинці зав'язується від трьох до п'яти штучок зав'язь. Ось така диня. Ми на неї ще дивилися в минулому сезоні, але ну, трошки побоялися. А в цьому сезоні вирішили все ж таки спробувати, бо дуже в неї цікава шкірка, така дуже цікава всередині, такого помаранчевого кольору. Ну, спробуємо, що з неї вийде. Також ось замовили насіння від Enza Zaden Lux Star.
У неї також ананасний тип, як і у Мазін. Це динька у нас Сара. Вона тут підписана таким ось кодом, але вже в неї є назва, називається вона Сара. Вона також ультрарання, вегетаційний період складає сорок вісім п'ятдесят днів, вага плоду досягає від двох з половиною до трьох кілограмів, і тип її галія, тобто вона кругленька. Ну, напевно, така, як всім відома колхозниця. І ось така динька від Хазери, називається Нево. Це все нові такі види, такі дині. Будемо пробувати, смакувати, робити висновки. І ось наш улюбленець кавун талісман від Нунхемс. В тому році ми садили його, залишилися також дуже гарні враження. Кавун ранній, кавун смачний, дуже-дуже-дуже такий гарний в нього червоний кольор, він сахаристий такий, ну, дуже класний кавун. Тому ми вирішили в цьому році також посадити його. Але хочемо зробити ще таку ось пробу на кавунчик Карістан. Всі дуже його якби хвалять, теж гарні від нього відгуки. Спробуємо, посадимо. Спостерігайте за нашим каналом, будемо вирощувати разом. І ось такий жовтий кавун під назвою Покемон. Будемо також пробувати. В тому році ми сіяли також жовтий кавун, але він називався Orange King. Ну, був смачний, теж такого незвичайного жовтого кольору всередині. Насіннячко було міленьке. В принципі, непогані враження, але спробуємо, що нам запропонує Lucky Seed. Ми вирішили спробувати сатіну. Сатіна – це корнішон, партенокарпічний, ультраранній. Вегетаційний період складає тридцять вісім сорок днів. І взяли такий ось огірочок на пробу десять штучок Базіс. Він тепличний. Також ультраранній, сорок п'ять днів складає його вегетаційний період. Він гладкоплідний, довжина його сягає до двадцяти п'яти сантиметрів. Ну, подивимось, що у нас в цьому році виросте. Ще будемо садити кабачок Арал, спаржеву квасолю Ягуар та замовимо горох Оскар. Нам він дуже сподобався. Гарний солодкий горошок.
Дякую всім за увагу, дякую, що приділяєте час на перегляд нашого каналу. Залишайтеся з нами, підтримуйте лайками, переглядами. Пишіть, де купляєте насіння ви, якими сортами, гібридами ви користуєтеся, може, щось порадите. Буду дуже-дуже вдячна. Всього вам найкращого, гарних врожаїв всім нам в цьому році.